З 18 жовтня дуже-дуже гарна новина, що Юпітер на деякий час стане дуже сильний в знакі екзальтації. До 5 грудня він буде там на деякий час. Це буде дуже позитивний вплив. Це його найкраще положення, там він буває раз на 12 років, бо цей транзит буде дуже-дуже позитивно впливати на всіх людей і буде давати глобальні зміни. Буде такий островочок, коли можуть відбуватися дуже позитивні зміни у всіх і у всьому. На деякий час людям, яким зараз важко, їм стане трішечки легше. Всі люди його по-різному проживуть. Хтось не скористається цим часом, тому що він не знає, це період такої удачі, дуже гарно навчатися, починати щось нове. Не забувайте, що все індивідуально, впливають ваша натальна карта, ваші періоди планетарні, в яких ви зараз знаходитесь, і транзити, але все одно такий фон сильного Юпітера буде дуже позитивно впливати. І я надію, що всі це відчують.